Так, що тут у нас воно? Ой, перчик. Перчик, який хочеш, помідорчики, які хочеш, капуста, яка хочеш. Різні сорти помідорів. Все, що душа бажає. Лимони, капуста, черемоя, яка воно черемоя в ящиках продається. Апельсини, наранха. Ой, е, що душа бажає? Так тут холодно, як взимку завжди. Апельсинчики, морковка в яких пакетах по п'ять кілограм. Помідори різних гатунків, різного сорту можна тут придбати. І такі, і такі розові, як у нас, і такі, і такі. І вон, які інтересні. Пера називається. Пера — це собака на іспанському. Вони длінні такі. Вони які длінні. Вони які інтересні длінні помідори. Це взагалі фантастика. Вон помідор який <laughs> інтересний, длінний. А це кругленький помідор який. Це розовий який помідорчик, як у нас ось. О, вон помідорчики які класні. Там е, кабачки. Там кабачки і перець. Перець зелений, червоний. Виноград тут такий ось. О, який тут смачний виноград. Це, це виноград такий, він називається мускатель. Він дуже смачний. Ось черемоя яка. М, яка черемоя тут. Ось черемоя, вона така смачна, ароматна, як ананас з виноградом змішаний. М-м. Вон помідорчики які. Які душа бажаєш. З диньками помідорчики такі. Вон, що хочеш, вон які помідори. Помідори фантастика. Які помідори, ну, на всю руку. В руці не вміщаються. А що такі є сині помідори? У нас таких немає, помідорів синіх. Вон, салати, які хочеш. Ой, смородина, ой, не смородина, порічки, порічки наші продаються. А все, як вона називається, черніка наша. А ось тута наша, ось малинка наша. І ці, які хочеш шампіньйони, е, авокадо, яке бажаєш, манго, яке бажаєш. Тут манго таке спіле-спіле, таке смачне-смачне. У нас такого немає. Це просто не передати цей смак спілого манго. Це просто фантастика. А це папая. Хоч можна папаю купити. Папаю, грейпфрукти, е, петрушку можна купити. Ось. Окроп, петрушка, кукуруза, е, цвітна капуста. Ну, в Іспанії все є, баклажани якісь, подивіться. А це, ну це, як я забув, називається, для чая. А це тут така трава дуже корисна. Я також забуваюся, як вона називається. Що тут назва Парес е, Ден Рока.
Отаке в лісі росте і рвуть, воно дуже корисне для здоров'я. Це чесничок чи цибулька, не пойму. Це редиска така, це редиска така. Оце алкачофа, вона дуже корисна, ця алкачофа, там йода дуже багато, вона для здоров'я сама така незамінна. Морковка, яка хочеш, в будь-якому стані, редиска, яка хочеш, перчик, який хочеш, спаржа, помідорчики вони які маленькі, як вони називаються, чері. Тут вони називаються чері, ось на веточки вони осталися. Яка краса, це спаржа, це також капуста яка. А це, ой, це солодощі такі. Це така солодка річ, забув, як вона називається. Це банани. Є банани такі, що їх жарить можна, як картоплю. Вони різних є видів. Оце Іспанія <laughs> фантастика. Капуста, яка хочеш, часник, який хочеш. Все, що яке хочеш. Можна купити салати, які душа бажає. Салати і помідори, і цибулю різних модифікацій. Це голландська така цибуля здорова. Оце таке смачне, ароматне. Забув, як називається. Капуста, яка хочеш. І така, як у нас, і така, як не у нас. Любе, любе, що душа бажаєш. Отака фантастична Іспанія.